Think about it. She calls out to the man on the street. He can see she's been crying. She's got blisters on the soles of her feet. She can't walk, but she's trying.
Сталося так, те, що я народився, за що дякую своїм батькам. Від Криму, потім Переяслава, Миколаєва, Києва. Вже пройшов певний шлях, і це був шлях становлення, шлях навчання, який привів мене туди, де я є. Привів до певного розуміння себе, чого я прагну у мистецтві, до розуміння, що таке живопис. Кожен трактує це по-різному, але, на мою думку, живопис – це багатогранне, індивідуальне явище. Це ніби як філософський камінь, який постійно відкриває якісь нові сенси. Його неможливо взяти руками, інколи його неможливо зрозуміти. І, напевне, це найкрутіша концепція, говорячи сучасною мовою. Місце дислокації і ця серія, вона почалася від початку вторгнення, вона про перебування кожного з нас, долаючи різні маршрути в реаліях війни. Я ніби як з точки зору психології аналізую стан, в першу чергу свій, але проєцирую його на більшість, на тих людей, які не покинули Україну, які борються, роблять свою справу на місці, допомагають один одному і йдуть до спільної мети, до спільної перемоги.
Take a look at me now.
One more night. I've been trying for so long to let you know, let you know how I feel.
Не варто боятися смерті, темряви, чорної фарби, бо у всьому є своя краса.
Please give me one more night, just one more night, oh, one more night, 'cause I can't wait forever. Give me one more night, one more night, one more night, 'cause I can't wait forever.
Мої твори є для мене, мабуть, моїми дітьми, які народжуються і йдуть в це життя, і потім проживають його самостійно. Бо робота по завершенню, вона набуває інших якостей, вона проживає свою історію, вона наповнюється все новою і новою інформацією і має свій шлях. Чим цей шлях закінчиться для конкретного твору, не знаю ні я і, напевно, ніхто. На подальші шляхи і рух далі впливають багато факторів. Ми всі чимось надихаємось. Що є для мене важливим? Це відчуття любові, не тієї буквальної любові чи кохання, а любові, від якої ти не чекаєш нічого у відповідь. Можливо, це трохи пов'язане із духовними практиками, але, на мою думку, в цьому є якась істина. А друге – це правда. Правда, з якою ти йдеш, правдою, з якою ти відносишся до оточуючих людей, і та, яка тебе веде.
We never talked about it, but I hear the blame was mine. And I call you up to say I'm sorry, but I wouldn't want.
Do you remember? There are things we won't recall and feelings we'll never find. It's taken so long to see.
Вузли, деталі і точності виникають в процесі творення, а не заздалегідь. І ця серія «Місце дислокації», вона більше якраз про цей принцип, не про принцип довготривалої роботи з твором, а про невеликі, дуже рідко середні формати, в яких вирішуються надважливі питання, загострені в цьому моменті. В цій серії є навіть практика роботи з темрявою, коли під час локдаунів наші міста в більшості були без енергетики. Я зробив для себе такий психологічний експеримент: під час вимкнень вимикав телефони і ще підсилював цю темряву тишею і відсторонення від переписок і гаджетів, тим самим занурювався в стан, який проживаємо ми в цей момент. В цій роботі експеримент під час вимкнень світла зробив близько двадцяти малюнків на чорному картоні. Вони, ці роботи так само входять в серію «Місце дислокації». І я побачив дуже багато цікавих моментів свого дитинства, своїх, можливо, страхів або з тих страхів, з якими ми зустрічаємося вже в дорослому віці, тих моментів, які, можливо, не прожили наші батьки, і тим самим спроєктував, спробував доторкнутися до відчуттів більшості від того, що довелось нам переживати. В цій роботі певний кадр боротьби в нинішньому часі. На ній я показую рубіж між початком життя і, можливо, її завершенням. Але цей рубіж, він частково залежний від вищих сил і від сил тих людей, котрі борються за життя іншого. Тут можна прослідкувати і побачити в лініях, силуетах фігури людей, які борються за життя іншої людини. І все це наповнено ніби якимось вакуумним плином, ніби як з елементом зупинки часу.